Неймовірний піджачок, дуже красиві гудзички. Це гудзичок з залитим, я вам покажу ближче його, цей камушок, він, що важливо, він не буде вам чіплятися ні за що, він є залитий такою рідиною, тобто це не камні, це залиті камні. Знаєте, як деколи бувають квітки залиті в якийсь такий лак, щось таке. Тобто він не буде цеплятися, це дуже красиво виглядає, дорого багато. Піджачок у стилі Шанель, в яскравому модному кольорі, має креативні ось такі края, піджак на підкладі чорному. Ці карманчики не функціональні, а ці теж не функціональні. Чекайте, ні, ці функціональні, але зашиті зараз, бо він щойно у нас прийшов і його ще ніхто не міряв. Якщо будете міряти, ми вам їх розшиємо і покажемо їхню глибину. Якщо вам сподобався цей піджак, який можна носити з такою от спідницею, будь ласка, телефонуйте, пишіть, ми обов'язково вам надамо додаткові відео або ставте плюсик у коментарях.